Вийшов на пробіжку, а тут колокола і все таке. Десь ми під голландським кордоном. Не знаю, що тут і як. Зараз підемо. Побігаємо трошки, заодно подивимося містечко, де ми живемо, бо я навіть не знаю, де ми живемо. Так що ось так то все виглядає. Річушка, все як має бути. Друзі, я побігав три кілометри. Багато не став бігати, бо був перерва. Ну тут, звісно, качки плавають, така фауна. <laughs> На, я на поле вибігав, то там качки навіть не тікають, я так біжу повз них. Ну, в общем, тут ось диви, і погнала. Так що всім гарного дня. Будемо працювати сьогодні.
Покажу вам зараз місце, де ми живемо. Це апартаменти. От, вхід такий, звісно, завуалірований. Ну, це цей будиночок, ось його назва. Так, йдемо до середини. Зараз покажу, як це все виглядає. На перший погляд здалося щось так собі. Але ж, в принципі, роздивились, то нормально. Так. Так, подожди, да, це тут. Так, це вітальня. Як справи? О, привіт, пане. Ти вже снідаєш? Це наші сусіди. Що-що? Собі. Та покажу, де ми жили були. Ну, це понятне діло. Так, зараз покажу комнату. Ну, ось така халабутка у нас була. Я сам був. Такий вид з вікна, як ви поняли. Так, що так. Так, дивимося Пріуса. Пробіг у нього двісті, не двісті п'ятдесят сім, щас секунду скажу. Пробіг двісті тридцять сім п'ятсот сорок чотири кілометра. В цілому авто в хорошому стані. Пластик не замучений. Сидіння окей. Ну, по криші, понятно, там десь щось перевозилося. В цілому рівненький. Е, по фарбі поміряли нормальний. Ну, такий трошки тут місцями, можливо, бруднувати. Войлок хороший. Тобто не задрочений, не зношений, не мега брудний, як буває. Ну, понятно, мілкі царапини, це все є. Спереді під бампером. Під бампером є. Наїжджав він на щось. Отака історія по багажничку. Зараз подивимося, що тут ще в нас є. Так, ну як завжди, тут тільки ремкомплект. Ну, в цілому все добре. Ось так. Так.
Моя БДшка. Ось так він виглядає. Диски трошки є, резина хороша.
Резина еще походит.
Да, резина походу. двадцять другого року вона навіть. двадцять другий рік, та тут досить в хорошому стані. Ну, ось такий варіант. Ціна його вісім тисяч. Зараз будемо з продавцем торгуватись по ціні. От. Комплектація, як бачите, на ледах. Мультимедіа. Проїхалися, батарея, в принципі, хороший стан. Ну, в цілому, хороший варіант. Так що отакий ще гальмівні диски глянуть. Хороші. Буртик є, но невеликий. Тут, тут свіжі гальмівні диски. Так, що тут у нас? Тут мінялося. Тут трошечки. Ну, свіжі, свіжі. Тобто, навіть дає гарантію е, на п'ятнадцять тисяч кілометрів або не пам'ятаю скільки місяців на батарею. Вона коштує сімдесят євро, ну він від себе хоче дати. Тобто така, такий варіант у нас. По омивачам фар. На ледах є омивачі. От, і вони, виходить, якщо у вас в авторежимі стоїть е, світло, то вони не працюють. Тобто фари не омиваються, а омивається тільки шиба. Тобто в такому режимі в авто вони не омиваються. Коли на ближньому, вони омиваються. Тобто включаєш омивайку на себе, тянеш і воно працює. Я цього не знав. Так що тепер дізнався. Все працює. Зараз е, зробили гарантію на батарею. Зараз е, робимо експортні номера і їдемо. Так, сьогодні не поїдемо, нюанси. Е, так як продавець не має на автомобіль техпаспорта, йому треба заказувати. І будемо вже заказувати на покупця його робити, то мусимо до завтра чекати. В принципі, їхати можна, но, но можуть, да, на свій страх і риск, ну, можуть просто зупинити і доколупатися до того, що немає техпаспорта цього. Фактура, в принципі, ж є, але не знаю. Тобто вирішили не ризикувати, а вже залишитися, дочекатися всіх документів і їхати з повним пакетом документів. Так що отакі нюанси іноді трапляються.
Потрібно завжди розраховувати на те, що ти можеш не за один день, а за два це все зробити. Враховувати додаткові витрати, скажімо так, можливі. Якби не критично, але просто потрібно ще на день лишатися. Хлопці міняють сцеплення чи маховика. Ну, в общем, граються тут на вихлопі. Кудись поїде кататися. Лайва вам. Трошки познімаю. Офіс. Ну все, від Міні Купера. Шин куча. Так що якось так це все відбувається. Міні в роботі тепер. Ну не скуватий. Рішив поїхати. Гарячий парень. А ну.
Проводочек стоит, да?
Да.
Five minutes after I want.
сто вісімдесят пробіг. До речі, ніколи я не їздив на цих мініках. Надо колись взяти покататися в оренду.
Не хоче. Зараз він хоче трохи. Ну там тупик, якщо що, акуратно.
Но она ёбнутая, это мини.
Да. Ну, норма.
Я пердоль.
Ну, трохи їздить уміє. Ну, в мене, якщо чесно, зжимається всередині, коли він в тупик їде. Все, сцеплення обкатали.
Он остановится <laughs> когда-нибудь?
Он сказал, что
Yeah, when post coming, normally in the morning come post, and then take trip, we show you that.
Салончик хороший. Хто там мене хтось питав, знайомі. Який салончик, то він ідеальний. О. Тут навіть не пили, це ненормально, мені кажеться.
Даже надо.
Ну, там он трошки поцарапаний пластик, можливо, ну, то не є bardzo головне. Так, це все виглядає. Комплектація good. Ну, я довольний. Хороша покупка, я вважаю. Стоечки не зачухані.
Брать?
Такий ухожений. Дмитро, дивися, оцей автомобіль, він дуже схожий е, е, до того автомобіля, що ми сьогодні купили, бо тут і комплектація хороша, поняв? Пробіг тут двісті тисяч кілометрів, сто дев'яносто три тисячі кілометрів, і салон такий е, наппа, е, якби замша, поняв? Ну і він такий не бідний. От, він завтра подзвоне, по ньому дізнається, е, що і як. Це чисто голландський автомобіль, е, куплений в салоні і весь час використовувався в Голландії. Тому, якщо цікаво, тут навіть можна е, поговорити з ним, якщо навіть він завтра скаже, що він там зможе, ну, коротше, він по ньому скаже інформацію, тоді ми зможемо прийняти рішення, чи ми будемо його чекати, умовно кажучи, чи все-таки е, їхати оглядати інші автомобілі.
Зараз момент. Їдемо на готель. Так що зараз будемо ночувати ще в Голландії. Ось наш Пріус, який сьогодні купили. Зараз познімаю вам трохи хатів. Наскільки ж тут, звісно, красиво. Не так, як, скажімо, в Німеччині, не так, як в Чехії. Ну, зрозуміло, не так, як і в Польщі, да, там, але, блін, незручно трошки знімати, ну нічого. Ось так це все виглядає в них тут. Навіть не знаю, чи буде тут мій голос, чи музика. <laughs> Можливо, зроблю субтитри і будете дивитися. Ну, прикольно в них тут, звісно. Домики ці всі. Яка ж то краса в цих дворах. Так не дуже. Так, друзі, пробіг я чотири кілометри. На більше немає можливості зараз. Фух, треба виїжджати по авто з цього чудового місця. Це була одна з найприємніших пробіжок для моїх очей за останній <laughs> період життя. Після такого можна і вмирати, якщо чесно. Я думаю, що багато чого в світі є подивитися. Ну, навіть Голландія мене здивувала дуже-дуже. Так що йду зараз прийняти душ і виїжджаємо в дорогу. Вон, якщо видно, люди теж чимось займаються вранці.
О, зарядку роблять. Шию розминають. Ну, в общем. Там воно кемпінги. В общем, багато таких готельчиків. Кемпінги, біля них ресторанчики, кафешки. Ну, в общем, поїсти, попити. Тут можна сидіти цілий день в тиші. Цілий день в тиші провести. Приїжджаю на огляд автомобілів з цього дорожнього місця. Перший автомобіль за дві години сто сімнадцять кілометрів. <clears throat> Ось така краса, в якій ми жили. Ці хатки, звісно, це щось, це щось неймовірне. Будемо дивитися сьогодні теж Toyota Prius. Е, побажання, головне, щоб <clears throat> технічний стан був хороший, комплектація не має значення. От. Дев'ятого року зараз там дивлюся багато є. Начнемо з найближчих і відносно адекватних фотографіям хоча б огляд. Ось у нас і вчорашній автомобільчик. Ну, клієнт задоволений. Проїхався на ньому вчора там п'ятдесят плюс кілометрів. О, ну, хороший, насправді хороший автомобіль. Він, да, косметично там царапини, ну, скажімо так, от полірувати можна, но глобально, глобально чотири з плюсом, я б сказав би. Тут просто що стан е, нормальний, да, там, технічний, так, візуально. І батарея ок, попередньо там, по те, що видно по діагностиці. Ну і комплектація, що немаловажно, людина купувала для себе, не для оренди. То, звісно, хочеться, щоб, скажімо, було приємно в цьому авто знаходитися. Як мінімум Bluetooth, камера задня, парктронік задній, лед оптика. Тобто це все-таки, я вважаю, дуже-дуже хорошим плюсом. Відповідно і ціна, да, вісім євро. Хтось каже дорого, ну, я вважаю так, все дуже індивідуально, дуже індивідуально. В залежності від якої цілі купується автомобіль, оренда, для бізнесу, для себе, заробляти гроші самому. Тобто тут з якого боку подивитися. Все, поїхав я, гарного вам дня. Зараз загружу відосик цей і погнали. Зараз у нас тут, що у нас? вісім хвилин прогріву, можна їхати. Дивіться, що ходить. Із дороги не тікає, саме головне. Ну як таке може бути? Я в шоці.
Заєць сидить один, а десь другий під забором. А воно поскакав, поскакав. І там два їх воно. Ну, получиться щось зблизити. Друзі, по цьому автомобілю вже прийшла виплата. За це пошкодження сім тисяч п'ятсот злотих нараховано. Е, Треба варювати крило, фарбувати бампер, заміна передніх дверей стопроцентна. От, е, по цим дверям не знаю, можливо, споліруємо і так і лишимо, можливо, ну, не знаю, чи робити. Ну і бажано кришечку пофарбувати. Так що, ще секунду. Десь, е, бай. Десь два тижня, е, десь два тижня був, навіть не два тижня, а майже місяць я чекав на оцінку цього автомобіля. сім тисяч п'ятсот злотих. Ще раз повторюся. Вважаю ціну адекватною. Двері тільки беушні півтори тисячі злотих коштує, четвертинка п'ятсот злотих коштує лівого крила. Е, Потім е, фарбування бампера сімсот злотих, це так я вам навскидку. Одна деталь десь сімсот злотих пофарбувати. Ну а ще демонтаж, монтаж. Ну, в общем, воно там вилізе нормально. А плюс простій порахуйте автомобіля під час ремонту. Так що якось так.
Обращайтесь к Владимиру, спец.
Я